Чому суботу не святкують? Це ж написано, день суботній святкувати, Бог установив, кару наложив і так далі.
Діяння.
А де записано в Святому Письмі, що вже святкували неділю?
Але
Там є діяння апостольські.
Дійсно сім днів.
Першого дня тижня, першого дня збиралися разом на ламання хліба по хатах.
ранок. Так.
Не в синагозі, по хатах. Ламання хліба. Оце є ламання хліба, це є Євхаристія, служба Божа.
Це свята, свята.
Першого дня тижня, що після суботи неділя. А то треба мати то аргумент. Перші віка християнства апостоли мали суперечку між собою. Розумієте, коли Петро зайшов до Корнилія, а він сотник римський, і він зайшов до Корнилія, почав говорити, не як Дух Святий зійшов. Вони почали говорити різними мовами. І думає, хе, то на поган теж Дух Святий сходить. А він думав, що тільки для євреїв, розумієте, для євреїв. Ну і тоді, коли він їм говорив, каже, а що їм боронить охреститися? Вони охрестилися тоді цілий дім. А Корнилій, щоб ви знали, став священником, і єпископ сам той сотник Корнилій. І, і, але він то ніде не розголошував. Павло фарисей, розумієте, із секти фарисеїв. Він переслідував церкву, він вважав, що є сектантство. А коли його Господь навернув, він, знаючи добре святе письмо Старого Завіту, прекрасно потім збивав то жидівство, що Старий Завіт – це тільки тінь Нового Завіту. І коли вони зібралися, бо євреї настоювали на тому, що всі, хто приймає християнство, мають обрізатися. Все, через закон Мойсея. І вони тоді мали суперечку, він тоді навіть закинув Петрові. А що ти, каже, ну як там сказав так, лицемірствуєш, ти ж сам бачив, і ти з поган був, що поганий Дух Святого приймають, а ти вважаєш, що то мало би бути обрізання. І тоді вони вирішили не зобов'язувати обрізувати тих, які приймають християнство, які не є навіть не, і євреїв теж ні. От і євреїв вже не обрізали, тому що обрізання це було прообраз, можливо, тайне хрещення. Обрізання. Цілий закон нас не зобов'язує. Законом ти не спасешся, а спасешся благодаттю Ісуса Христа, Новим Завітом. Якщо ви хочете виконувати, виконуйте цілий закон. Але якщо ви скасували навіть обрізання, для чого ми маємо святкувати суботу? І тому Воскресіння Ісуса Христа в неділю, і там вже було перший день тижня, збираючись по домах, робили ламання хліба. Але в синагозі він проповідував суботу Павло. Правильно? А він не глупий був. Де збираються жиди? Та в суботу, а де?
Суботу.
В синагозі? Та він там і говорив. А чого він мав уникати якраз таку нагоду, де може зустріти дуже багато жидів? І він там дуже багатьох навертав, а деякі були такі противники, що він <laughs> ось кілька разів він дістав і так далі. Потім його видали до Риму спеціально. І там просидів два роки, а потім відтяли йому голову. Знаєте, Ютуб зараз, то страшне. Стільки баламутить молодих людей, вони і той кунг-фу, і саодзіні, буддизми, і кожен вважає, що якась релігія є, йога, та
Йога.
Його особливо, так.
ото, ну, можна подумати, що якийсь сенс, якийсь життя того всього.
Йога зараз стала.
Один єзуїт займався, я не знаю, здається, буддизмом, він потім признав, що то є чортівська наука.
Що чорт в багатьох тих направленнях східних баламутить людей. Там щось є подібне, таке, знаєте, щось до духовного, а потім все то зводить на ніц. На нічого. І тому, якби ми могли навіть розуміти, що хто би ким де не був, вся суть заключається в християнстві. Чому? Тому що християнство дає відповіді на всі найболючіші питання, особливо, що з тобою буде після смерті. Всі ці східні релігії, вони нічого не говорять. А та нірвана, з'єднатися з божеством. Як ти то з'єднаєшся з божеством, нірвана? Та кожен, хто нірвану не переживе, знаєте, треба настільки сконцентрувати свою увагу, то що, що вони роблять, практикують ті речі. Просвітлені, є така книжка «Просвітлені» називається, про тих всіх, які засновували ці релігії. Звичайно, ці люди були неординарні, але міг їх диявол використати, щоб збити з християнського світогляду. Все.